Старша Едда з давньоісландської переклав Віталій Кривоніс. Повчання Високого, частина друга. Правду скажу, мужу не варто жінки словам довіряти. Круговерткому серця в ній подібні, і зрада у грудях лежить. Луку, що тріснув, вогню, що палає, вовку прудкому, галасливій вороні, свині, що вищить, без кореня дереву, хвилі високій, казану, що кипить, летючій стрілі, валу, що пада, кризі осінній, змії, що згорнулась, жіночим словам, ламкому мечу, ведмежим забавам і конунга синові, хворій худобі, холопу свавільному, лестощам відьми, ворогу мертвому, раннім врожаям віри йняти не варто. Як і юному синові, погоді для сівби і розуму сина вірити надто не треба. Братовбивці нащадку, як стрінеш його на шляху, хаті палаючій, коню зашвидкому, бо стане нездатним, як ногу зламає. Вірити муж не повинен всьому, що названо тут. Жінку кохати чарівну, що змислила підступ, як на коні без підків прудкому, дворічному і норовливому, льодом чвалати, чи у негоду човен вести без стерна, чи гнати кульгавому оленя в горах. Нині скажу я, бо знаю напевно, брешуть і жони, й мужі. Що гречно мовить, намисливши підлість, той й мудрому баки заб'є. Будь красномовним, скарби обіцяй, як хочеш від жінки кохання. Личко хвали вроду жіночу, завжди жадане дістанеш. За любов зневажати жоден з мужів інших не має. Часто і мудрий втратить у пристрасті розум, дурнові то не втямки. Зневажати не завжди муж має інших за те, що всякого трапить. Здуріє й мудріший з людських синів од дужої хіті. Тобі лиш відомо, що в серці твоєму які там думки. Розпач, хвороба важча за інші, як лиш, які лиш відомі знавцям. Звідав я це, як сидів в очереті, чекав на миленьку. Тіло й серце віддав би за неї, та втримать не зміг. Білінга доньку, що спала на ложі, знайшов сонцесяйну. Слави бо, ярла, не так я жадав, як бачити любе обличчя.
Як вечір настане, ти, Одіне, прийдеш, як маєш до діви розмову. Знати про це ніхто не повинен, бо вийде на гірше. Потім я зник, і кохання, здалося, затьмарило розум мені. Одне мав на думці, що стане моєю вона неподільно. Я згодом прийшов, були наготові ратники збройні з вогнем смолоскипів, і купи колод, що шлях заступили мені. Ближче до ранку я знову прийшов, вартові вже поснули. Сіру я суку знайшов замість пригожої діви до ложа прив'язану. Два діва вродлива часами, як викрити зможеш її, підлості має на думці. Звідав я це, коли намагався звабити жінку на втіху. Отримав ганьбу від мудрої діви, а втіхи знайшов я замало. Будь вдома веселий, і з гостями привітний, і глузд бережи. Май пам'ять і мовистим будь, як хочеш прозватись премудрим, добра тим дістанеш. Йолопом зветься хто мало що може сказати, то доля немудрих. У давнього йотуна був я, назад повернувся. Мало дістав би мовчанням. Слів я чимало промовив і став переможцем у сутунга залах. Гунльот мене частувала на золотому престолі, підносила медом. Кепсько віддячив я згодом за це, за чемні вітання, за щиру любов. Раті пащека з волі моєї гризла каміння, знизу й згори йотуніві стіни постали мені на погибель. Добрий дарунок діставши, потішився вельми, як мудрий зуміє, бо Одрірір нині забрав до давнього князя. Зміг би навряд чи полишити я йотунів дім, якби не Гунльот, жінка пригожа, яку обіймав я. Наступного дня рушили хрімторси, спитали високого в чертогу високого, чи Бьольверк, питали, додому вернувся, чи Сутунг його погубив. Заприсягнувся Одін на персні священнім, чи можна йому довіряти? Сутунга зрадив, викравши зілля, плакала Гунльот. Чари промовлю з чарів престолу понад Урдбрунні, зрів я у тиші, зрів я у мислях, слухав я мову людей. Руни пізнав я безцінні, радились там в оселі високого, в палатах високого, так я почув і скажу.
Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай. Як добре затямиш, стане в пригоді почуте. Вночі не підводься, як тільки за кимось не слідкуєш, або перевірити треба, чи в домі немає чужих. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай. Як добре затямиш, стане в пригоді почуте. Відьму на ложі ти обійнявши, не спи, і вона тебе хай не голубить. Так вона вчинить, що стануть нелюбі тобі тінги та мова людська. Їсти не схочеш, ані з людьми спілкуватись, сповниться смутком твій сон. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почуте. Жінку чужу ради забави не зваблюй ніколи. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почуте. В гори чи фьорди, як вирушаєш, їжі надовго візьми. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почуте. Людям недобрим жодні незгоди свої довіряти не варто, бо злії люди добром не відплатять за щирість твою. Спіткало нещастя, я бачив єдиного мужа через облудне слівце жінки лихої, брехливий язик зробив його мертвим. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почуте. Знай же, як є в тебе друг, якому ти віриш, часто навідуй його, бо зростають кущами й травою високою стежки, якими не ходять, не ходять. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почуте. Добра людина для довгої бесіди годна, та поміч тобі у житті. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почуте. Дружбу міцну ніколи в житті розривати не квапся. Серце скорбота поглине, як щиро не зможеш ні з ким розмовляти. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почуте. Жодних розмов вести не варто з дурком безголовим, бо кепська людина завжди забуде відплатити за добре, а гарна людина добро пам'ятає, відплатить пошаною. Людині близькій можеш довірити всі думи свої, це завжди краще, ніж недомовки, друго, другові всяке кажи.
Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почути. Трьох навіть слів пошкодуй для мужа лихого. Часто на краще уникнути бійки на, на стежці вузькій. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почуте. Чоботаря не навідуй, ні зброяра списотеслю, якщо сам собі ти зарадиш, спис із держалом поганим, чи чоботи кепсько пошиті, мороки тобі завдадуть. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почути. Вчинки паскудні паскудними й зви, пощади не дай ворогам. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почути. Ніколи поганому ти не радій, шукай лиш добра. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почути. Вгору очей в бою не підводь. Заклякне заклятий чужинськими чарами, навіть хоробрий. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почути. Як з жінкою гарною хочеш розмовити мати приємну і втіху отримати з нею, ласкаво до неї звертайся і слово тримай непохитно, добро не набридне людині. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почути. Витримку май, та не будь нерішучим. З хмільним будь обачним, із чужою дружиною, із чужою дружиною. По-третє, затям, з крадіями не знайся. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затянеш, затямиш, то стане в пригоді почути. Кпити й сміятися з гостя здалеку ніколи не варто. Часто не знають на посиденьках, хто завітав, муж ніби й добрий, але не без вади, стане в пригоді й поганий. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почути. Над сивим співцем не смійся ніколи. Благо нерідко у слові старого, часто із торби старої слово розумне дістанеш. З тої, що висить з міхами, шкурами вкрита, з лягами поруч. Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почути. На гостя не гримай, геть не жени, поможи йому в скруті. Висадять браму, як будеш пускати всіх на подвір'я, персні даруй, інакше добром тебе не згадають.
Поради такі, Лодфафніре, ти нині отримай, як добре затямиш, стане в пригоді почути. Як пива нап'єшся, земля допоможе, земля бо лікує похмілля. Вогонь від хвороби, а дуб від закрепу, від зрочень колосся, а жито від грижі. Назване тут допоможе, а від укусів верес, а руни від лиха, землиця ж вологу поглине. Знаю, висів я на вітрі холоднім, аж дев'ять ночей списом пробитий, Одінов дар, сам собі в жертву в гіллі того дерева, чиє коріння сягає глибин людям незнаних. Ніхто не живив мя, ніхто не поїв, дивився додолу, руни підняв я і з криком підняв їх, аж потім упав я. Дев'ять чарівних пісень спізнав я від Бьольторна сина, Бестли батька. Випив я чарку віщого меду, зілля з Одріліру. Отримав плоди я мудрості тої, мов жито ростив їх, словом від слова мову творив, ділом від діла справу вершив. Руни знайдеш і знаки премудрі, знаки великої сили, знаки великої моці. Викарбував їх чаклун, а боги їх створили, а Хрофт красив кров'ю. Одін у асів, Даїн у альвів, і Двалін у двергів, а світ у йотунів, сам я створив їх. Змоз... Зможеш їх різати, зможеш тлумачити, зможеш офарбити, зможеш ужити, зможеш спитати, зможеш ти жертву принести, зможеш роздати, зможеш ти требу покласти. Богів краще геть не питати, ніж класти їм треби без міри. Дарунок відплатою цінний. Краще вже ніц не роздати, ніж забагато колоти. Так Тунд накреслив усіх смертних долю. Там він вознісся, коли повернувся. Пісню я знаю, незнану і жінці вождя, і роду людей. Як буде потреба, вона допоможе від горя й печалі у справах важких. Знаю я інше закляття людям корисне, що хочуть хвороби зціляти. Знаю і третє, як матиму сильну потребу себе захистити у битві, леза ворожі я так зачаклую, що стане та зброя нікчемна. Знаю четверте, як мені путами члонки зв'яжуть, так заспіваю, що вільним зроблюся, звільнять кайдани ноги і руки.
Знаю і п'яте, як в битві у мене стріла полетить, кину лиш погляд, і спинить стріла смертельний політ. Знаю і шосте, як шкоду мені зроблять корінням, людина така словом моїм буде у владі моїй. Знаю ще й сьоме, як пломінь побачу над домом з гостями на лавках, пожежу приборкаю, дам раду з вогнем, таке заспіваю закляття. Восьме я знаю, всім воно, певно, буде корисним, ненависті паростки проміж людей на дружбу зверну. Знаю дев'яте, як буде потреба, човен нестиме на скелі, вітер я втишу, вали водяні хвилі на морі впокрою, впокорю. Знаю десяте, відьму побачу в небі над дахом, так я вчиню, що втратить вона тіло своє, тяму свою. Одинадцяте знаю, як з друзями опліч у битву порину, так заспіваю, що кожен із них буде захищений, буде незборений, вийдуть вони переможцями. Знаю дванадцяте, побачу на древі людину повішену, руну таку я тоді витну, що мрець оживе і мовить до мене. Знаю тринадцяте, юного князя водою скроплю. Враження в битві той не впаде, вражений в битві той не впаде, не згине від зброї. Чотирнадцяте знаю, воно допоможе сказання ректи про асів і альвів, їх всі я знаю, то зможе лиш мудрий. Знаю п'ятнадцяте, спів Тьодре, Тьодреріра, двергам при Делінга дверях, сину він асам, силу він асам співав, альвам пошану, а Грофтові розум. Знаю шістнадцяте, з гожою дівою втіхи, коли забажаю, так закручу я думки білорукої панни, що знатиму всі її мислі. Знаю сімнадцяте, ним непомітно розуму жінки вкраду. Це заклинання зятям Лодфафніре, затям Лодфафніре надовго собі. Дістанеш добра, як затямиш, потрібно отримаєш, матимеш бажане. Вісімнадцяте відаю, його не відкрию ані дівчинці, ні жінці. Краще за все, як знатиму сам. Тут пісні кінець, не звірюсь нікому, хіба лиш моїм сестрі чи дружині. Се є повчання високого, мовлені в домі високого. Людям на користь, тролям невгодні. Шануйся, хто мовив, шануйся, хто знає, радій, хто затямив, шануйся, хто слухав.